Щоб торгувати криптовалютою, важливо мати рахунок на біржі. Важливо, щоб ця компанія, ця біржа була порядна та безпечна. Тоді ваші гроші будуть в безпеці. Зараз, на жаль, бути впевненим на 1000% в одній компанії неможливо, але є конкретні факти, які роблять нашу безпеку максимально можливою. Давайте поговоримо про ті критерії, по яких можна вибрати біржу. Перший – це є рейтинги. Я рекомендую використовувати CoinMarketCap. Це є рейтинги, по якому можна побачити топові біржі. Ви коли заходите на цей вебсайт CoinMarketCap, заходите, бачите, тут є біржі, exchanges. Тут є два варіанти: спотові біржі і деривативні біржі. То по спотових біржах в топах це є в нас Binance, ByBit, Coinbase. Я, до речі, вважаю, що це є три найкрутіші біржі, які я, до речі, всім рекомендую використовувати. Тому що якщо ви хочете працювати з якимись біржами, які нижче по списку, дуже важливо, щоб ви про цю біржу знали щось дуже багато, чого більшість людей не знає. Наступний важливий момент в біржі – це є резерви. От ви заходите в CoinMarketCap і відкриваєте будь-яку біржу і дивитесь резерви. Чому це дуже важливо? Історія, яка відбулася з FTX, скамом, вони використовують чужі гроші, і через це вони їх втратили, і через це вони збанкрутували. Тобто, якби вони не використовували чужі гроші, в принципі, компанія могла би далі вижити, і всі люди би мали свої гроші. Наприклад, по ByBit, це якийсь баг, оця монетка BOM, її вчора не було. Тобто, якщо ви заходите в резерви, ви бачите, от, наприклад, в них є біткоїна тут на 3-4 мільярда доларів. USDT-шки, наприклад, там на майже мільярд, біточка, ще один гаманець, наприклад, USDT, інший гаманець. Чому це дуже важливо? І важливо заходити і дивитися, що саме в них є, тому що FTX, вони робили бухгалтерський звіт, по якому казали, типу, у них всі гроші на місці, а насправді вони продавали біткоін, ефір, солану людей і за рахунок цього друкували свої особисті монетки. І потім, коли про це всі дізналися, вони скаманулися. І якщо ви подивитесь, основа резерву, наприклад, на ByBit це є USDT, біткоін, ефір. Це дуже добре. USDC-шка теж дуже добре. Ось такі резерви – це прям саме краще, що може бути. Дуже багато USDT і топові монетки. Якщо ви зайдете, наприклад, на Binance, подивитесь резерви, тут бачите біткоін, USDT, біткоін, BNB. Дуже важливо, щоб було чим поменше монеток самої біржі, тому що якщо вони будуть мати дуже велику долю, наприклад, тут 13% ще непогано. Бо якщо вони будуть мати долю більше 50%, якщо буде якесь жорстке падіння, біржа може збанкрутувати. Також ви можете полистати нижче і бачите, що є, наприклад, біржі, де вони не дають дані по резервах. Дивіться, чого вони це роблять? Якщо вони не дають дані по резервах, величезна ймовірність того, що це біржі працюють як форекс-кухні, вони просто торгують клієнтськими грошима, вони вже Думають, що ті гроші, які ви завели, що вони їх вже використовують для себе. Наступний важливий момент – це є, друзі, зручний інтерфейс як і на телефоні, так і на комп'ютері, бо я, наприклад, особисто відкриваю трейди як і на комп'ютері, так і на телефоні. Наприклад, по біржі ByBit, якщо ви подивитесь, дуже легкий інтерфейс, дуже легко відкривати трейди. Коли ви відкрили трейди, легко виставляти стоп-лоси, тейк-профіти. Дуже важливо мати демо-рахунок. Щиро рекомендую, особливо якщо ви новачок, починати з демо-рахунку. Його основна задача, щоб ви навчилися використовувати, ставити стоп-лоси і тейк-профіти. Тобто, якщо ви от зайдете на ByBit, там є, наприклад, торгівля в демо-режимі, і ви можете навчитися виставляти угоди, виставляти стоп-лоси повністю безкоштовно на демо-рахунку. І коли ви вже навчились, ви переходите собі на реал. І тому от на ByBit це є велика перевага, наявність цього демо-рахунку, якої нема на більшості інших бірж. Наступний важливий момент – це є можливість підключити різні сервіси. Це є сервіс статистики. Наприклад, ми користуємося сервісом статистики Trading Make Money, чого він дуже важливий для нас, тому що от з кожним студентом, яким ми працюємо, ми аналізуємо трейди. От вам приклад у нас в клубі. Через цей сервіс статистики ділимося трейдами. Вони автоматично підключені до біржі. І ми можемо подивитися, коли ми зайшли в угоду, що було причиною входу. От, наприклад, це є трейд нашої кураторки Анастасії. Вона зайшла в шорт по BNB-шці, вона витягнула ось такий рух, і бачите, BNB-шка потім ще впала. І все, ми потім можемо подивитися, що зробила добре, що погано. Дуже важливо, щоб біржа автоматично брала ці дані. Наступний важливий момент – це використання кластерів, доступ до даних. Це вам приклад графіку кластерів. Важливо, щоб біржа давала дані, і ці дані ще були правильні і в режимі реального часу. Самі найкрутіші дані – це є з Binance і ByBit. Тоді багато хто з вас би задав адекватне питання, якою ж тоді конкретно біржею мені користуватися. По всім цим критеріям, які я вам тільки що навів, найкрутішими біржами це є Binance та ByBit, тому що в них є повністю публічні резерви, вони дають доступ до даних. Єдина перевага от ByBit над Binance – це те, що вони дають демо-рахунок, на якому ви можете навчитися торгувати. Ми з командою особисто використовуємо ByBit, тому що ми партнери біржі ByBit, вони набагато краще виходять на зв'язок, вони допомагали нам вирішувати різні питання. До речі, якщо ви плануєте відкрити рахунок, використовуйте наше посилання, тому що ви отримаєте хороші бонуси від нашої команди і від самої біржі ByBit. В описі під відео буде детально інформація про бонуси, там буде спеціальна форма, заповніть її, щоб команда могла зв'язатися з вами і допомогти їх отримати. Багато хто задасть питання, чи можна тримати гроші на інших біржах. Звісно, що можна. Я не буду, знаєте, казати, от я цим користуюся тільки цими біржами і все. Скажу чесно, ці, що є в топ-10 в списку, це є більш-менш непогані біржі, якими можна використовувати. Головне питання, під які задачі ви їх використовуєте. Якщо ви їх хочете от саме торгувати на ф'ючах, я б все рівно би рекомендував топ-3, тому що там є багато ліквідності, багато інструментів, адекватні комісії.
Якщо ви хочете, наприклад, купляти якісь екзотичні монетки на лістингах, вони часто бувають на таких біржах, там на Мексі, наприклад, виходять монетки, яких більше ніде немає. І звісно, що ви можете використовувати такі біржі. Друзі, пам'ятайте, що біржа тільки початок, цей інструмент, ще треба знати, що робити. Тому я для вас підготував відео, на якому я показую, як я заробляю, як я беру конкретні трейди і заробляю більше $1000 з одного трейду. Ви можете так само, дивіться це відео, щоб ви розуміли, як це робити і так само заробляти. До зустрічі!